Привіт! Нічого, нормально, а ти що? А?
Малих забираю.
А.
Сьогодні вихідний то такое. Ти на мотику розсікаєш?
Понятно. Та ну їду на заправку покататися таки трохи.
Пока ще, пока ще тепло, да?
Поки ще тепло, да, ти ж бачиш в шортах. Так, раз-раз, друзі, не знаю, як мене чутно, але багато хто пише, що треба робити розмовний контент, коли ти їдеш на мотоциклі. Е, дуже скажу вам, непривично їхати і розмовляти самому з собою. Якось... Так, вимкнути треба поворотник, бо щось. Коротше, зараз щось попитаємося ой, про щось побалакати, але не обіцяю, що це буде цікаво і про якусь конкретну тему. Якщо що, можете накидати якихось тем. Куплю мікрофончик, щоб мене було дуже гарно чути. Тож, якось так. Треба бути уважним. Зараз їдемо на заправку, трошки плюхнемо бензина, проїдемось, порозмовляємо про щось. Не знаю конкретно про що розмовляти. Е, напишіть в коментарях, хто вже скільки в цьому році від'їздив КМ на своєму якомусь лютому драконі. І, і на якому драконі ви взагалі їздите. А ми проїдемось трохи, будемо збирати погляди людей. О! Зверюга! Тренер поїхав мій з качалку. Ах. Що вам ще раз повісти? В цьому році не багато я катався на мотоциклі, тож вирішив трохи виїхати, проїхатись. Не знаю, чутно мене добре чи ні, попаде цей відос на основний канал чи не попаде. Зараз їдемо на заправку. Може, когось зустрінемо на мотоциклі та проїдемось паралельно з кимось.
<clears throat> От, чесно кажучи, їдеш отак і не розумієш, про що можна балакати самим з собою. Є дзеркала, але трохи в них незручно дивитись. Ми зараз ось тут повернемо і поїдемо на заправку. Заправляюсь в основному на ер ел ес. Мене повністю поки що влаштовує. Тож, передні гальма працюють, гідравличні, хто не в курсі. Ось так скинемо на другу. Тепер можемо їхати. Щось у мене генератор на низьких обертах не, не заряджає. Я не пойму чому. Треба чи подивитись генератор інший, щоб на низьких обертах давав зарядку, бо коли їдеш трошки або стаєш, він починає горіти лампочка і не видає заряд. Так, ми їдемо не, не спіша, ми нікуди не спішимо. Проїдемось, покатаємо, зловимо кайфулі, кайфулі зловимо. Вон вже заправка за рогом, за деревом. Тож плюхну літрів п'ять, багато не буду лити, бо вже сезон скінчується. Не знаю, буду виїжджати ще в цьому році, році чи ні. Е, охота з'їздити на кар'єр. Так, вімкнемо поворотник. Є, працює заправка, бо вчора заїжджали, заправка не працювала. Нам дев'яносто другий потрібен. Нейтралочка. Оп. Все, заглушили. Зараз плюхнемо літрів п'ять. Доброго. А можете сказати, хай п'ять літрів плюхне, я піду потім розрахуюсь.
П'ятого, ой, второго, второго п'ять літрів.
Другого. Да.
Да, я такий лінивий, жопу мені впадло піднімати. Я зараз заплю п'ять літрів, потім відкочу його трохи в сторонку. Піду розрахуюсь за п'ять літрів, сяду і поїду. Е, не хочу йти оплачувати, мало ли, може мені сюди менше влізе, чим п'ять. О! Ох ти йоперний. Оце ще Яша. Розлив тут все, капець. Все по баку плюхнуло. Ну, коротше, якось сам лашпет лаханувся. Давай. Вімкай. Все. п'ять літрів є. Винімаємо дуже обережно. Не так, як ставили, коротше. І в мене була така тряпочка, щоб я міг витерти, якщо що. А тепер в мене її немає. Де я її дів, хрен його знає. Ну. Іди ти гуляй. Чучундра. Так, ну що? Ну що? Ми заправились. Тепер можемо їхати зі спокійною душою. Що в нас є пальне, не скінчиться десь по дорозі. Поїхали. Так, ну що, ми не спішимо нікуди. Так? Так. Четверту і потихеньку їдемо. Спідометр не працює, того що троса немає. А чого троса немає? Того що е, на великих обертах трос починає е, якось скрижать, скрипіть. Коротше, щось такі звуки видає стрьомні, що Я його замінив на інший. А інший видає таку саму фігню. Може, із-за того, що це явовський спідометр, а у мене Дніпр, і воно не несовмістимость якась, ну ви розумієте. Якщо що. Так, у нас попереду червоний. Ми їдемо потихеньку. Щось не розумію, поворотник лівий не горить. Не горить. Працює. Все працює. А раз все працює, значить дуже чудово. Так, збираємо погляди, як то кажуть, на кастомі, да? Гальма, до речі, тримають, дивіться як. Раз, два, три. Дуже, дуже, дуже чудово. Так, ми нікуди не спішимо. Не спішимо. Переїжджаємо через путя. Дуже обережно. Та давай, газуй вже. Якщо я буду чувствувати, що вітер дебелий, я нічого казати не буду. Ось вам і перші погляди. Прям стой, стой, стой. Прям стой, стой, стой. Ну ми ж, ну, нащо нам вставати, правильно? Правильно. Ми собі їдемо, просто їдемо, нікого не чіпаємо. Ми ловимо кайфулі, збираємо поглядушки і все. Просто вирішив прокатнутися. Я поважаю військових, але ж, ну, ви розумієте, так?
Все, ми знову стали на світофорі. Холостий дуже низький, в принципі, працює нормально. Вище, я думаю, не потрібно піднімати. Хоча можна було б вище підняти оберти на холостих, але поки що. Бо з низьких дуже тяжко підняти, хоч він і з прискорювачами ПЗшки, але ж все одно. Не знаю, щось там в нас пише чи не пише. Може, вже сіла камера, а я тут теребеню. Бо заряду було двадцять відсотків. Малувасто. Тарин-дарин-дарин-дарин. Цей куди летить? О! Треба пам'ятати про поворотники, щоб їх вимикати. Ну що ви тут, роз'їжджайтесь. Ти наше заблуждення мене уводиш.
Їдемо далі. Нема кента, уїхав кент е, за запчастями, купив автівку. Якщо цікаво, я покажу. Пишіть цікаво або плюс в коментарях. Покажу, що за автівку з зломаним мотором. Коротше, і донорський мотор взяв іще. Каже, що на ній можна їздити на оффроуд. Ну я побачив по фоткам, подивився, кажу, ну що це за фігня легкова, здесь сімейна машина якась. А він, ні, типа повноприводна, можна їздити на оффроуд, Nissan. Коротше, якийсь. Ну, якщо вам цікаво, коротше, пишіть плюс в коментарі, я вам... Ой, я вам зніму окремий відос. Горіхи, давим горіхи. Я їхав сюди, об'їхав ці лежачі спеціально, щоб не їхати по ним. Туди, по сусідній вулиці об'їхав. Тепер доведеться їхати оп-оп сюди. Так не хотілося. А якщо їх на третій перелетіть, а? Як думаєте, що буде? Викине мене з моцика чи ні? Тик-дик. Тик-дик. Ну, в принципі. Я почув, як там акумулятор скакнув. Тож лучше так не, не скакати. Бо новий акумулятор йому буде попка. Зараз потихеньку їдемо, дружина десь на, на ринку. Щось я включив нейтралку між четвертою і третьою. Оп. Оп. Десь під'їжджає моя дружина. Зараз під'їде, сходимо, чи може кофе візьмемо, чи ще щось поп'ємо. Минулого разу у нас зустріч була тут. Куди вона в цей раз під'їде, я не знаю. Ну, чекаємо поки що її тут. Набирати її не буду, бо вона за кермом.
А, ось їде. Ось. На Опель. Ой. На Опелі ось летить. А, бачите? Під'їжджає. А, красавчик. Яку я їй тачку купив? Клас. Короче, взяв її зі зломаною коробкою, зробив їй коробку, вона тепер отримала права і льотрає. А ну дивіться, як вона їздить. Зуби красні. Що вона не глушить?
Все, я пошла.
Іди. Вона?
Все, пока.
Давай. Так, ми зараз зробимо дещо. Я залишу камеру на лобовому. Так, зроблю дещо. Зараз лишу камеру на лобовому і ми підемо. Подивимося, як будуть люди підходити, бо минулого разу підходили і фоткали. Открий.
Что ты будешь делать? С этим Ваней?
Як вона їздить, ви бачите? Не плутається плаття в педалі.
Нет, я его закатила и все, и еду.
Так. Зараз камеру поставимо і підемо.